Абук – український застосунок, де зібрано аудіокниги, електронні книги та популярні подкасти. В Абук можна знайти як безплатні книги, так і платні книжки від українських та закордонних авторів. Librarius – це перший у світі український застосунок для читання електронних книжок у смартфоні як онлайн, так і за відсутності підключення до інтернету. Moon Plus Reader – інноваційна програма для читання книг із потужними елементами керування та повними функціями. Читайте тисячі електронних книг безкоштовно. Якабу – це найбільша в Україні електронна бібліотека з більш ніж 20 тисяч електронних та аудіокнижок від відомих українських та світових авторів. Завантажуйте, читайте або слухайте літературу, де б ви не знаходилися. У безкоштовному мобільному додатку Pocketbook Reader можна читати будь-який контент в електронному форматі, від книг і підручників до журналів і коміксів. І якщо віддаєте перевагу прослуховуванню, є аудіокниги.